Привіт! Це математика з пані Оксаною, де складне стає простим і зрозумілим. Сьогодні розберемо графіки показникових функцій та деякі властивості показникових функцій. І це для вас не буде вже проблемою. Готові? Тоді починаємо. Відкриваємо перший розділ «Показникова та логарифмічна функції» з підручнику Істер для 11 класу. Із першого параграфу «Степінь з довільним дійсним показником, показникова функція, властивості та графіки» подивимось розв'язок прикладів від 1.33 до 1.36. Приклад 1.33 має умову «Побудуйте графік функції». І нам задана перша функція. Перша має вигляд y дорівнює 3 в степені х мінус 2. Як ви розумієте, можна відштовхуватись від функції 3 в степені х, це показникова функція. І от для прикладу я вам показала графік функції y дорівнює просто 3 в степені х. Щоб побудувати графік, де ми до якогось значення уже функції додаємо чи віднімаємо якесь число, то тут діє логічне правило. Якщо до всього y у вас іде мінус 2, мінус 2, то ви графік ось цей опускаєте вниз на 2 одиниці. Або опускаєте вісь іксів, ось цю, яка у нас ось тут х. Відповідно, новий графік проводите уже, враховуючи, що ось ця нова вісь опущена на 2 одиниці вниз. Тобто, уже для нас точкою 1 буде точка мінус 1, бо ми якби від цієї осі піднімаємось на одну поділку, і лінія пройде уже через точку мінус 1. Отже, подивіться, якщо для нас новою віссю є лінія мінус 2, то наш новий графік проходить через точку мінус 1, і ось ця зелена лінія – це вже графік функції y дорівнює 3 в степені х мінус 2. Тобто червоний графік опущений на 2 одинички вниз. І зверніть увагу, що ось тут зелена лінія, зелений графік, він максимально, може вам здається, що він і перетинає ось цю пунктирну лінію, але ні. Ця лінія максимально наближається до цієї пунктирної лінії, але її не перетинає. Так точно, як і графік 3 в степені х наближається до вісі х, але не перетинає. Розглянемо другий графік. Другий графік – це 3 в степені х мінус 2. То тут уже така ситуація, що у нас оця мінус 2, вона відноситься не до всієї функції, до y, як в попередній функції, а до х. Тобто виходить оця мінус 2, вона йде до х. А якщо до х, то ми будемо рухати графік відповідно ось цієї функції 3 в степені х вліво або вправо, в залежності від того, чи тут плюс, чи тут мінус. І тут діє не логічне правило, а навпаки. Якщо у нас, подивіться, до х ми не додаємо 2, віднімаємо, то по логіці ми повинні були рухати графік в бік зменшення, але ми будемо рухати в бік збільшення, тобто вправо. Отже, виходить, що тепер ми повинні для себе побудувати таку нову пунктирну лінію, І вона для нас буде новою віссю y. І цей графік, відповідно, зміститься і буде проходити через пунктирну лінію, що проходить через точку 2. Давайте побудуємо цей графік. Отже, якщо ми сказали, що ми здвигаємо цей графік вправо, то вже оця пунктирна лінія в точці 2 – це наша нова вісь y. І, значить, ось тут ви ставите точку 1, ну, відкладаєте значення 1 по y, і цей графік уже проходить не через вісь y, а через пунктирну лінію, яка є для нас новою віссю y. Отже, просто графік функції 3 в степені х ось цей проходить через точку 0, 1, а ось цей уже новий графік, який називається 3 в степені х мінус 2, він проходить через точку по х2, по y1. І це ось цей червоний графік, максимально наближаючись до вісі х, але не перетинаючи її. Ось так просто і легко можна побудувати графік уже нової функції, використовуючи графік просто показникової функції. А тепер розглянемо наступне третє і четверте завдання. В третьому завданні, подивіться, треба побудувати графік функції y дорівнює мінус 3 в степені х, але також ми будемо відштовхуватись просто від графіка y дорівнює 3 в степені х. Ми знаємо, що цей графік показникової функції зростає, бо основа більше одинички і проходить через точку 0, 1. Тепер давайте думати, якщо y стає від'ємний, то значить замість як відкладати значення вгору додатні, ми будемо відкладати ці значення вниз. І тоді у нас вийде ось такий графік. Тобто ми графік функції y дорівнює 3 в степені х віддзеркалюємо від вісі х, тому що виходить, що підставляючи ті самі ікси, ви просто отримуєте значення y від'ємні. Тобто такі, як і тут, наприклад, якщо тут 1, значить мінус 1, якщо 2, то мінус 2. І тоді ви отримуєте графік уже функції мінус 3 в степені х, бо всі додатні значення, вони стають від'ємними для y при тих же значеннях х. Далі наступна четверта функція тут. Побудуємо графік функції 5 мінус 3 в степені х. Отже, у нас є просто 3 в степені х, потім ми можемо побудувати мінус 3 в степені х, ось ми вже тут будували, це віддзеркалена крива. І потім ще, подивіться, до якби функції мінус 3 в степені х у нас плюс 5 чи мінус 5. Додаємо ми 5 до всього y. По y це значить будемо рухати або вгору, або вниз. Якщо плюс 5, то вгору. Отже, виходить, що ось цей нижню вітку, нижній графік треба ще підняти на 5 одиниць вгору. І тоді виходить, що якщо ось цей нижній графік підняти на 5 одиниць вгору, то новою віссю х буде уже лінія, яка проходить через 5 одиниць. Отже, ми через цифру 5 по y проводимо пунктирну лінію.
Тоді ось цей наш віддзеркалений мінус 3х ще піднімається на 5 одиниць і стає ось таким графіком, який проходить через не мінус 1, а 4. Тому що, подивіться, мінус 1 та плюс 5 ми підняли, ця точка буде 4. Відповідно, наближається до пунктирної лінії, але її не перетинає. Це у нас уже синя лінія, це графік функції y дорівнює 5 мінус 3 в степені х. Або інакше можна записати це як мінус 3 в степені х плюс 5. Тепер розглянемо приклад 1.34. В даному прикладі треба знайти множину значень функції. Нагадаю вам, що множина значень функції – це ми шукаємо e від y. E від y – це значить уже y, які y можуть бути для даної функції. Ну, для цього давайте будемо будувати почергово графік функції і на графіку дивитись, а які ж у нас значення y може приймати ця функція. Для цього ось візьмемо систему координат і побудуємо просто 3 в степені х без модуля. Якщо ми побудуємо 3 в степені х, то я тут ще пунктирну лінію додам, то ця лінія буде проходити через точку 0, 1 і далі отак зростати. Но оскільки модуль х говорить про те, що для тих же самих іксів, які від'ємні, у нас уже цієї вітки не буде, а будуть значення y відповідати таким значенням, які були при додатніх іксах. Тобто, якщо ми візьмемо 3 в степені 1 по модулю, то це буде 3 в першому і це буде 3. Тобто, от у нас, дивіться, для одинички ми маємо ось тут 3. Так само, якщо ми візьмемо для від'ємного значення х і підставимо його у функцію, то це буде 3 по модулю мінус 1 дорівнює. Тоді це так само буде, тому що мінус по модулю, тоді 3 в першому дає також 3. Тоді для від'ємного значення мінус 1 по х ми також маємо ось точку 3. Вітка саме для додатніх значень, саме для додатніх дублюється і для від'ємних значень. А ось той фрагмент вітки, який був для від'ємних, він просто відпадає, тому що не буде тут від'ємного ікса ніколи. Вони будуть завжди додатні, завдяки цьому ось графік функції такий. Тоді давайте дивитись по y, які значення приймає ця функція. Е від y дорівнює. Якщо ми йдемо від мінус нескінченності, то немає графіка до точки 1. Причому ця 1 тут включена, бо вона попадає в цей графік, то виходить, що від 1, і далі є у нас графік функції, він нескінченний, отже, до плюс нескінченності. Це ми розглядали функцію y дорівнює 3 в степені х по модулю. Тепер розглянемо другу функцію y дорівнює 4 мінус х по модулю. Так, якщо побудувати графік функції y дорівнює 4 мінус х по модулю, То давайте візьмемо декілька точок. Наприклад, коли х дорівнює 1, то це буде 4 в степені мінус, і тут одиничка по модулю, то це буде 4 в степені мінус 1, це буде 1 четверта. 1 четверта, тобто коли х 1, ось у нас 1 четверта, тобто 0,25, оце значення 0,25. І візьмемо, якщо х мінус 1, но по модулю, якщо ми підставимо мінус і мінус 1 по модулю, то тут також буде одиничка по модулю просто, але мінус перед модулем, то це буде 4 в мінус першому, це також буде 0,25, 1 четверта. І при від'ємному значенні мінус 1 буде у нас значення 1 четверта. Одна права вітка відповідає графіку 4 в степені мінус х просто. Но оскільки значення х від'ємні тут не розглядаються, тому що вони завжди будуть додатні, то оця вітка, яка відповідає графіку 4 мінус х, віддзеркалюється відносно осі y, тому що для від'ємних значень х маємо ті ж самі значення y. Тоді вже весь оцей графік, а саме вітка і вітка, які віддзеркалюються, це буде 4 в степені мінус і х по модулю. Ну, мені все-таки більше подобається не графічний спосіб, бо тут можна помилитись з графіком, а все-таки аналітичний. А давайте ми з вами аналітично без графіка подивимося, які y приймає ця функція, і порівняємо потім з графіком. Тобто, якщо ми просто розглядаємо х по модулю, які значення х по модулю, ми від них можемо відштовхуватись і прийти до цієї функції, то х по модулю завжди більше або рівне нуля, тому що 0 підставляти можемо, і додатні від'ємні числа дадуть нам додатні. Тепер же, якщо ми переходимо до виду цієї функції, треба поставити на початку мінус, ну, тобто домножити цю нерівність на мінус 1. То тоді знак нерівності поміняється, і тоді вже мінус і х по модулю буде менше або рівне нуля. Тепер ми піднесемо 4 в оцей степінь, щоб отримати, а що ж таке 4 в степені мінус х. Тоді у нас буде, дивіться, 4 в степені мінус х по модулю. І оскільки ми 4 підносимо в степінь, то ця функція 4 в степені якомусь, вона зростаюча функція, і значить, відповідно, знак не поміняється, буде менше або рівне 4 в степені 0. А тепер просто ось наш y, тому що це 4 вже в степені мінус х по модулю, менше або рівне, і у нас 4 в нульовому це буде 1. Отже, виходить, що y для цієї функції вони менше або рівне одинички. І дійсно, дивіться, якщо ми глянемо, то всі значення по y, вони менше або рівне одинички, але просто ще треба враховувати, що для даної функції показникової, то y ще більше нуля. Це ми додаємо, бо це вимога для показникової функції, бо вона ніколи не перетинає вісь іксів. Значить, виходить, що множина значень цієї функції є від y, давайте звіримось з графіком, дорівнює Це від, по y йдемо, до нуля немає значень, 0 не включаємо, від нуля не включаючи, і до одинички є графік, після одинички нема, тобто до 1 включаючи. Я вам показала два способи для цих функцій. Ну, давайте вже тепер аналітичним, без побудови графіка, знайдемо множину значень функцій для третього і четвертого прикладу. Отже, у нас задана функція y дорівнює 1 друга. 1 друга в дужках і в степені по модулю х. То тут треба починати з того, що ми знаємо, що значення модуля завжди яке більше або рівне нуля. Отже, виписуєте, що модуль завжди більше або рівне нуля. Тепер, щоб перейти до цієї функції, то треба піднести одну другу в цей степінь, що зліва або справа, але згадати, що коли у нас показникова функція і основа від нуля до одинички, то це спадна функція. Якщо вона спадна, то значення y буде тим менше, чим більше значення х. А значить, знак нерівності, коли ми вже піднесемо одну другу в цей степінь, поміняється. І значить, тоді, подивіться, одна друга в степені х по модулю буде не більше або рівне, а менше або рівне. Так само записуємо одна друга в степені 0. Ще раз повторю, чому це? Тому що оця основа тут не більше одинички, а від нуля до одинички, менше одиниці 1 друга, значить тоді знак міняється, бо функція спадна. Вона має ось такий вигляд, і тоді виходить, що чим, подивіться, чим більше х, тим менше y, чим більше х, тим менше y. Міняємо знаки. Переходимо до уже y. Ось це у нас 1 друга в степені х по модулю, це вже y, менше або рівне. І 1 друга в нульовому степені у нас що? Це одиничка, да, одиничка. Але сам y, сама функція показникова, вона ще й тільки від нуля. Отже, ще й від нуля. Тобто, виходить, для цієї функції e від y дорівнює, множина значень функції дорівнює від нуля, не включаючи, до одинички, включаючи. І четверта функція. Четверта – це y дорівнює 7 восьмих степені мінус і по модулю х. Давайте тепер згадаємо, що як аналітично ми працюємо, то ми починаємо з того, що ми знаємо. Не з мінус модуль х, а давайте просто з модуля х. Модуль х завжди більше або рівне нуля. Починайте з того, в чому ви точно впевнені, і можете записати значення функції або множину значень для функції модуль. Записали. Ну тепер переходимо до мінуса. Якщо ми переходимо до мінуса, то ми якби домножаємо на мінус одиничку цю нерівність, тоді буде мінус і х по модулю, і знак нерівності вже міняється, менше або рівне нуля. Тепер же, якщо ми хочемо перейти до 7 восьмих в цьому степені, то ми підносимо 7 восьмих до цього степеня мінус х по модулю. Ну, оскільки 7 восьмих – це також спадна функція, бо основа тут від нуля до одинички, тоді вона спадна.
Тоді вигляд її такий, що чим менше значення х, тим більше значення y. Тобто, якщо у нас тут знак нерівності менше, то він міняється, відповідно, стане більше або рівне, і ми запишемо 7 восьмих уже в степені 0. Тобто переходимо до показникової функції, але знак нерівності міняємо, бо чим менше значення х, тим вище значення y, бо основа менше одинички. Все, тепер дивіться, 7 восьмих в степені мінус х – це наш y, то y виходить більше або рівне, і 7 восьмих в першому степені – це 1. Значить, для даної функції множина значень є від y дорівнює від 1 включно до плюс нескінченності. Ось таким чином, яким способом розв'язувати, чи графічним, чи аналітичним, вирішувати вам. Графічним трошки важче, бо треба дуже уважно будувати графіки ось таких функцій, як, наприклад, 4 в степені мінус х по модулю. Якщо ви не впевнені, що можете правильно побудувати, краще користуйтесь аналітичним способом. Розглянемо ще приклад 1.35. Знайдіть найменше і найбільше значення функції ось такої, якщо х належить проміжку від мінус 2 до 3. Перш ніж знаходити найменше і найбільше, важливо зрозуміти, чи це зростаюча чи спадна функція. Чому? Тому що якщо функція спадна, і ми беремо якийсь відрізок, неважливо який, то максимальне значення буде де, якщо вона спадна? Воно буде зліва, ось воно більше значення, це буде максимум, а справа буде мінімум по y. А якщо вона зростаюча, якщо функція зростає, то на будь-якому відрізку, який би ми не взяли, максимальне значення буде, відповідно, справа. Оце буде максимум, а ось це буде мінімум, тобто навпаки. Давайте згадаємо, якщо y дорівнює 1 третя в степені х, то, дивлячись на основу, основа показникової функції визначає, яка вона буде, чи спадна, чи зростаюча. Якщо основа 1 третя більше нуля, але менше одинички, значить це спадна функція. І я ось для прикладу намалювала схематично графік цієї функції, це y дорівнює 1 третя в степені х. А щоб правильно знайти найбільше і найменше значення функції, то ми замість х будемо підставляти оці крайні точки, але вже зразу бачачи, де у нас буде мінімум, а де максимум. Якщо ми кажемо, що вона спадає, то ми казали, що максимум буде зліва, тобто ось тут буде максимальне значення в точці мінус 2. Це буде максимальне значення, давайте його і знайдемо. Максимальне значення функції f від x на проміжку від мінус 2 до 3 дорівнює. Ми його знайдемо в точці по х мінус 2, тому що тут буде вище значення, ніж в точці 3, тобто це значення в точці мінус 2. А щоб знайти саме значення, ваша задача оцей х, а саме мінус 2, підставити в функцію. А функція у нас, подивіться, 1 третя, виходить, що в степені мінус 2. Давайте попрацюємо з цією функцією, зрозуміємо, щоб зробити додатній степінь, треба поміняти чисельник і знаменник. Отже, якщо у нас 1 третя в степені мінус 2, то це буде 3 в степені 2, і це буде 9. Отже, виходить, що тут значення 9. Знайдемо мінімальне значення даної функції на відрізку від мінус 2 до 3. Мінімальне значення, ми сказали, відповідає, відповідно, правій точці, а права точка у нас 3. Отже, в точці 3, давайте знайдемо значення. Тут не нулю воно дорівнює, тут графік максимально наближається до вісі іксів, але не перетинає її. Значить, тоді ми розуміємо, що в точці 3 це буде f в точці 3. І тепер оцей x3 треба підставити в нашу функцію, тобто 1 третя в степені 3. Тоді, якщо 1 третя в степені 3, то ми і чисельник, і знаменник окремо підносимо до кубу. 1 в кубі – це 1, поділити на 3 в кубі – це 27. Отже, це 1 27. Оце і є найбільше і найменше значення. Головне, ще раз вам повторю, зрозуміти, спадна функція чи зростаюча, тому що від того залежить, яку точку ви підставляєте, чи ліву, чи праву для знаходження максимума, відповідно, і мінімуму. І ще одне завдання розглянемо. Знайдіть найменше, найбільше значення функції y дорівнює 1 друга в степені х на відрізку. Знову ж таки, 1 друга – це основа, і це значення від 0 до одинички. Якщо менше одинички основа, то функція спадна. Якщо вона спадає, то, відповідно, вона ось так приблизно розміщена, ця функція. Отже, оце ми маємо графік функції 1 друга в степені х. Тоді ми дивимося, якщо вона спадає, то, відповідно, якщо ми розглядаємо відрізок від мінус 1 до 4, ось від мінус 1 до 4, то тоді виходить, що максимальне значення буде зліва, бо вона спадає, а мінімальне справа. Давайте почнемо з найменшого значення. Мінімальне значення функції f від x на відрізку від мінус 1 до 4 знаходиться в правій точці відрізка, бо функція спадає, тобто це в точці 4. Щоб знайти це значення функції, ми повинні в саму функцію підставити замість х 4, отже, це 1 друга в степені 4. Ми одиничку підносимо в четвертій степені, двієчку. Це буде 1, 2 в четвертому або 1 шістнадцята. Так само давайте знайдемо тепер найбільше значення. Максимальне значення f від x на відрізку від мінус 1 до 4 відповідає лівому кінцю відрізка. І це значення функції в точці мінус 1. І щоб знайти значення функції, підставимо х в цю функцію. І це буде 1 друга в степені мінус 1. Тоді, щоб перейти до додатнього степеня, це буде 2 в степені 1, і це дорівнює 2.
Дякую, що були зі мною. Подаруйте цьому відео лайк, якщо воно було для вас корисним. І напишіть в коментарях той приклад, який хочете побачити в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски, бо далі буде ще цікавіше. До нових уроків і розборів. Все буде Україна!